Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, ви на каналі Український аграрій, як виявляється. Що хочу сказати на рахунок цьогорічної пшениці. Ну, блін, взагалі якась біда. Ну, я розумію, не можна порівнювати нашу бідосю з їхньою бідою. Ті, хто підмерзає, вимерзає. Все рівно сухо. Сьогодні впало два міліметри, таке воно прибило, о, прибило цей бур'ян. Дивіться, що ми зробили. Ми віддали на аналіз е, в Альфу е, рослини пшениці. Вони зробили аналіз, і ми тепер знаємо, що тут точно немає піренофороза. Принаймні в тих зразках. Бо вас можуть лякати, що там піренофороз і всяка історія. Це любима історія пугать. Ну, якщо треба, щоб ти купив, то треба тебе запугати трошечки, щоб ти був в тонусі. Що тільки це допоможе. Спочатку робіть аналізи рослин, берете рослини, відправляєте в лабораторію, там дають вам аналіз. Тому що зараз через цю погоду отакі речі, знаєте, отакі, наприклад, бачите, якісь п'ятна, можете приймати як піренофороз. Дійсно схоже там на піренофороз, але це не піренофороз, розумієте, в чому питання. Так що ви, як кажуть, думайте про одну історію, що нічого вас пугать. По-перше, здайте на аналіз ваші рослини. Не знаю, кому байдуже. Я знаю, що лабораторія в Альфі є, і ми їх щороку там робимо, тому що ми купляємо їхні препарати. Ви купляєте десь, беріть там, робіть аналізи. Але не рекомендація, а просто розуміти, що у вас там є на полі, яка хвороба. Тому що дуже популярно кричать, що це піренофороз. Красиве слово називається, але ж по грошам, повірте, воно виходить як дурне. Нічого у нас тут немає, тим паче це Патрас, а Патрас він такий мершавий страшний. Він вічно таке враження, що він хворіє, боліє, дуріє там і так далі, що йому вже капець, що він здихає, але по факту це непогано. Трава поки що і нема. Розумієте, це може бути просто дія похолодання, такий, так, ну, такий, такий ефект показує рослина, знаєте, що вона, ну як, не то, що хворіє, вона, <laughs> як кажуть, кайфує від того, що ну, перепади температури такі є. Оце головне, здайте на аналіз рослинки, а потім, потім вже щось думаєте. Якщо вам нікуди здавати, будь ласка, лабораторія мікробіолаба робить вам аналізи рослин, пшениці, що у вас є на полях, і ви точно будете знати і не вкидувати дурні гроші туди і так далі. Тут зроблена обробка Т один, мається на увазі кінець кущення ми внесли фунгіцид, інсектицид, мікродобрива, лайфбіохем, сульфат магнію. Тепер чекаємо, коли буде прапорцевий лист. Я думаю, неділя, півтори він буде. Так що така історія. Приєднуйтесь на канал, тому що це про аграріїв, таких як ви. Як кажуть, про вас, про нас, про всіх нас. Ну, такий фон ще більш-менш. Але треба дощі. Як знаєте, не бажаю вам не дощів, а прекрасного урожаю, урожаю з плановими цифрами, які ви собі запланували. Успіхів вам!